Спасіння Господь дає людині як дар. Його неможливо купити, неможливо заробити. Воно дається даром по вірі, по благодаті. Тому що Син Божий, прийшовши на цю землю, віддав своє життя, в муках, стражданнях помер на Голгофському хресті, проливши свою святу кров за грішних людей. Але смерть не могла його утримати. І на третій день він воскрес із мертвих. Він переміг сатану, переміг смерть, і він сьогодні є начальник життя. Зверніться до нього, люди, в молитві покаяння. Будуть прощені ваші гріхи, буде знята всяка вина з вас, і ви отримаєте свобідний вхід в Небесне Царство. А для грішників Царство Небесне, воно закрите. Тому, люди, не обманюйтесь, Царство Небесне закрите для грішників. І хто не покаявся в своїх гріхах, в Небесне Царство не попаде. А хто покаявся, на тому вже немає гріхів перед Богом. Але далі треба жити згідно Слова Божого, треба молитися, треба єднатися з Богом.